Ти знаєш формули скороченого множення? Звісно, знаєш. Вчитель на кожному уроці нагадує тобі їх. Якщо ти запам'ятав всі ці формули, то можеш отримати хороші оцінки за правильно виконані вправи. Ну, окей. Будьмо відвертими, навіщо вчити всі ці формули лише заради оцінки? Навіщо взагалі їх вчити? Вони придумані тільки для того, щоб учням було що вчити на математиці? Я хочу тобі показати, звідки ці формули з'явились і чому це не просто букви числа. Почнемо з формул для квадратів. Для цього перемістимось з абстрактної алгебри у більш прикладну геометрію. Почнемо з а плюс b в квадраті. Цей запис означає, що у тебе є квадрат зі сторонами а, але ти хочеш збільшити його сторони на довжину b. Нехай цю площу займає твоя страусина ферма. Твій бізнес розвивається так швидко, що ти розумієш, пора збільшувати ферму і продавати ще більше страусиних яєць. Разом з друзями ви добудували огорожу ферми на відрізок Б, і тепер утворився новий квадрат. Як знайти нову площу ферми? Новий квадрат можна поділити на чотири геометричні фігури: старий квадрат, два однакові прямокутники по боках та один менший квадрат. Ми знаємо довжини сторін усіх фігур, а отже можемо знайти їхні площі. Площа старого квадрата, як і раніше, дорівнює а квадрат. Обидва прямокутники мають довжини сторін а та б. А отже, площа кожного із них дорівнює а помножити на b. А площа маленького квадрата у кутку дорівнює b квадрат, оскільки довжини його сторін рівні b. Додавши площі усіх фігур, з яких складається новий квадрат, ми знайдемо його площу. А квадрат плюс два прямокутники з площею а помножити на b та плюс b квадрат. Виходить, що а плюс b в квадраті справді дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А якщо страуси відмовились відкладати яйця і справи ферми пішли на спад, тоді доведеться зменшити ферму. Для цього ти вкоротиш довжини огорожі на відрізок Б. Тобто від площі квадрата потрібно відняти площу утвореної фігури. Цю дію ти вивчаєш як а мінус b в квадраті. Оскільки кожна зі сторін новоутвореного квадрата тепер має довжину а мінус b, то площа дорівнюватиме добутку довжини сторін. Витратимо трохи часу, щоб перемножити, зведемо невідомі, і ось наш результат. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Як і у формулі скороченого множення.
А що робити, якщо твоя страусина ферма розбагатіла і гроші вже не поміщаються у твою скриню? Доведеться на фермі встановити великий квадратний сейф з довжиною сторін B. Фактично, від площі квадрата ферми ми віднімаємо площу квадрата сейфа. Алгебраїчно це формула а квадрат мінус b квадрат. Щоб знайти нову площу ферми, проведемо пряму від вершини меншого квадрата. Утворений прямокутник має довжини сторін b та а мінус b. Оскільки нижня сторона також має довжину а мінус b, ми можемо перенести прямокутник і утворити один великий прямокутник. Знаючи його ширину і знайшовши висоту, ми з легкістю порахуємо площу а мінус b помножити на а плюс b. Ось тому вас і вчать, що а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тепер ти знаєш, що ці формули не вигадані, а їх можна легко вивести. І якщо на алгебрі ти раптом якось забудеш, ти зможеш це зробити самостійно.